Медична відзнака за професіоналізм та милосердя. В Івано-Франківську оголосили претендентів на відзнаку «Орден Святого Пантелеймона» серед військових та цивільних лікарів з області. Нагорода має професійно-фахову спрямованість та присуджується з 2017 року.
Як відомча відзнака Міністерства охорони здоров'я і пройшла свою трансформацію до того вигляду, як відзнака за милосердя і професіоналізм. Інша назва ордену Святого Пантелеймона – це медичний Оскар. Це дуже рідкісна нагорода, якою пишається не тільки та особа, яка отримала цю нагороду, а пишається і ціла область. Власне, сьогодні ми від області делегуємо двох осіб, двох мужніх медиків, які будуть представляти нашу область вже на рівні національного відбору, яким буде займатися поважна рада відзнаки ордена Святого Пантелеймона. Серед військових медиків область буде представляти переможець конкурсного відбору, це капітан медичної служби Андрій Гаман, 102 бригада, відома кожному мешканцю Прикарпаття і Івано-Франківської територіальної громади. Серед цивільних медиків честь представити область випала професору, доктору медичних наук, хірургу вищої категорії Василюку Сергію Михайловичу.
У номінації за самовіддане служіння українському народу, мужність і стійкість у боротьбі за здоров'я українців, за свободу та незалежність України у війні з російським агресором для військових медиків висунуто кандидатуру Андрія Гамана, старшого лейтенанта медичної служби. Каже, для військового медика роботи є дуже багато.
Наразі дуже змінилася ситуація перед Новим роком, коли почали застосовувати FPV-дрони. Тому евакуація в день, в світлу частину доби практично неможлива. В основному це тепер евакуація вночі. Також фактично застосування броньованої санітарної техніки не є доцільне, тому що так само, як ми літаємо, так літають і вороги. І це набагато ускладнює евакуацію. Робота стабілізаційних пунктів – це знову ж таки в основному ніч або ранній ранок, коли забирають хлопців з позиції. Це, ну, насправді це дуже важко.
Щорічна церемонія медичного «Оскару» відбудеться 27 липня у Києві. Яна Лазорик, Ігор Гусак, телерадіокомпанія «РАІ».